Ну що, день добрий, Україна, громадяни Шайківської ОТГ, які там теж їм добрий день, які підтримують Армяна, голову Шайківської ОТГ. Дивіться, я не є свідком, я просто підтримую хлопців, тому що я знаю добре Макерчана Габріеля Карленовича, сина його, і там ще є Худінський такий Андрюша, вони там на мене там направляли ну, постанова суда, обыски, наркотики і плюс зброя. Хто там, ну, ми знаємо, хто це, армян і маленький, і плюс Андрюшка, блядь, їхній там шакальонок. Вибачайте, там мати проскакують, але таке. Суть чого? Я підтримую хлопців, патріотичних хлопців, які стояли на блокпостах. Коли я був в деяких точках, зрозуміло де, Куп'янське, Лиманське направлення, 139 ТРО. Може, хтось хоче сходити, я можу показати міста. Правда, там вони захвачені вже сепарами. Але суть чого? Суди. Тобто залякування Микарчаном свідків. Ось Vitia зараз доповнить, як починалася судова справа, що свідки в перший день суду не були викликані. Чому? Це до Базюка, нашого судді, який питається його там щось либо оправдати, він може заінтересоване лице уже. Ну, більше по цій справі знає Vitia.
Я зараз добавлю те, що коли розпочинався з перших днів війни, коли ми вскрили зрадника державного, зрадника України, зразу було повідомлено скрізь, починає з воєнної адміністрації і кінчає всіми шаблями правоохоронних органів. Потім, коли розпочинався суд, нам, звісно, коли відкрита кримінальна справа, що повинно бути? Повинні бути написані повістки судові. Бо це кримінальна справа.
Повідомлення, да.
Тобто не прокурор, не суддя і ніхто цього не зробив. Звісно, коли ми взнали, що отака цікава річ, ми звернулися до компетентних органів, явно не до прокурора, явно не до судді, не до секретаря. Кажемо, так і так, вибачте, а де судові повістки? Як це ми знали, коли кримінальна справа відкрита, коли суд іде над зрадником батьківщини, і тут оказується, що нам ніхто нічого не дав. Ну, звісно, нам дали, отако вручили, нам, як вручили, дали нам і повістки, ми всі розібрали ці повістки, всі поставили. І судовий процес іде явно не в ту сторону, прокурор, той же, який був прокурор, він з перших днів вів себе неадекватно, незрозуміло. Людина, я скажу так, в судочинстві, в прокуратурі чисто случайно або вирішила заробити грошей.
Ні, він поначалу був как би чуть-чуть активний, а потім А потім, да, а потім його, видно, присадили.
Ні, як був? Чуть грамулько. Як присадили?
та як- Ну, присадили, ну, якщо на сьогодні залякування.
там, чи купили, чи як.
Подожди, Віть, от на сьогоднішній день йде залякування, да? Макерчан, бувши під домашнім арештом, являвся до свідків. То як це? Ти думаєш, що вони на прокурора не повлияли?
Ну, зрозуміло, коли же прокурор потім починає в суді каже, що ви тут ходите, ті заробляєте гроші в сім'ю.
Подожди.
Та то мало того, ви знаєте, що ми вже зрозуміли пізніше, ну, ближче туди якось, поки його мали міняти, цього прокурора. В суді та, показують, ну, зйомки йдуть. Ну, що там?
СМС.
Ні, Ні, не СМС, другому було.
СМС?
Ну, короче, йдуть зйомки, щось там прокурор питається сказати, а наш дорогий зрадник Микичан каже: "Закрой рот". Це прокурор, вибачте мене.
Тобто Микерчан закриває рот прокурору.
Прокурору.
О,
Якщо ви, як ви зараз подумаєте, ой, це, мабуть, наговарюють. Ні. У нас кожні записи кожного суда є.
І
Якщо суд захоче, може, ну не захоче, як би сказати, не дати чи що, то у нас все є, ви розумієте? І ми побачимо, як воно буде, і як зараз, як Швайківська громада, працівники бюджетні, сільські ради,